Привіт, друзі! Дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики, де ми розбираємо не тільки завдання ен ем те, а ще й теорію з алгебри і геометрії по різним темам, а також я даю розбори певних завдань з певних підручників. Сьогодні хочу разом з вами подивитись чотири останніх завдання з ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року за двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, розберемо ми завдання від дев'ятнадцятого по двадцять друге, де ви самі розв'язуєте це завдання, вбиваєте свою відповідь і можете максимально заробити два бали. І так, вперед. І так, завдання дев'ятнадцять. За умовами договору позичальник повинен повернути кредит протягом дванадцяти місяців. Першого місяця він повертає тисячу триста гривень. Отже, давайте зразу записувати. Перший місяць він повертає тисячу триста гривень, а кожного наступного місяця на п'ятнадцять гривень менше від попереднього. Отже, в другий місяць він поверне на п'ят-, на п'ятдесят гривень менше, отже, тисячу двісті п'ятдесят гривень, де ми віднімаємо п'ятдесят. Третій місяць виходить, що він поверне тисячу двісті гривень, які ми отримали, якщо віднімаємо від попереднього значення п'ятдесят. Отже, кожного наступного місяця на п'ятдесят гривень менше, ніж попереднього. Визначте загальну суму у гривнах, яку повинен позичальник повернути протягом дванадцяти місяців. Отже, треба просумувати до дванадцятого місяця значення, які він поверне, і знайти суму цих значень за дванадцять місяців. Що вам нагадує ця умова задачі, де явно не сказано, що ми використовуємо, але де ви бачите, що є якесь початкове значення і кожне наступне зменшене на одну однакову величину. А якщо ви згадаєте, то це арифметична прогресія, яка являє собою послідовність чисел, де кожне наступне або збільшене, якщо різниця додатня, або зменшене на однакове число. У нас зменшується кожне наступне на мінус п'ятдесят. Тому ми можемо скористатись, щоб не розписувати дванадцять місяців і кожного разу віднімати по п'ятдесят і записувати значення дванадцяти місяців, можемо зразу скористатись формулою. До речі, формула є на ен ем те. Отже, для даної прогресії арифметичної, яку я бачу, перше значення а перше дорівнює тисяча триста. Це відома величина, отже, а перше, перший член цієї прогресії тисяча триста. Далі я ще бачу, що якщо кожного місяця повертаємо на п'ятдесят гривень менше, отже, де різниця буде мінус п'ятдесят. Ми віднімаємо від попереднього, ну тобто додаємо мінус п'ятдесят або віднімаємо п'ятдесят. Все, нам більше нічого не потрібно, щоб знайти ес дванадцять. ес дванадцять – це буде сума перших дванадцяти членів цієї прогресії. Формула у вас є. Давайте я запишу її, підставивши замість ен дванадцять, тому що у нас дванадцять місяців, ось наше n. Значить, ес дванадцять дорівнює А перше плюс а ен помножити, поділити на два і помножити на n. Ну ви спитаєте мене, яке ж а ен? Ми його ще не знаємо. В дванадцятому місяці невідомо, скільки він поверне. Ну є ж формула і а ен. Давайте зразу цю формулу а ен підставимо в суму, і у нас все буде виражатись через а перше, d і n. Отже, підставляємо замість а ен формулу а ен. Це а перше плюс d помножити на n мінус один, і поділити на два, і помножити на n. І якщо ще скласти ось тут а плюс а, то це буде два а один плюс d помножити на n мінус один, і все поділити на два і помножити на n. Оцю формулу завчати не треба, хоча в школі ви її вивчали, можна зразу, знаючи а ен, підставляти в ес ен і знаходити суму через а перше і d. Отже, якщо у нас n дорівнює дванадцять, давайте все підставляти в формулу і розраховувати. Тобто сума дванадцяти перших членів арифметичної прогресії це буде два а перше, значить ми два множимо на тисячу триста. Добре. Плюс, але ж плюс і мінус d, то можна зразу писати, що це мінус п'ятдесят помножено на n мінус один. N мінус один – це дванадцять мінус один – це одинадцять. Поділити на два і помножити на дванадцять. Це n кількість членів прогресії. Залишилось лише порахувати. Дивіться, два і дванадцять ми скорочуємо, тут шість залишається. Якщо помножити тисячу триста на два, це дві тисячі шістсот. Мінус п'ятдесят легко помножити на одинадцять, це буде п'ятсот п'ятдесят. І все це вже поділити на одиничку і помножити на шість. Отже, різницю визначаємо. Якщо відняти від шістсот п'ятсот п'ятдесят, це п'ятдесят, і ще дві тисячі, отже, це буде дві тисячі п'ятдесят помножити на шість. І також легко можна помножити, тому що останній нолик ми переписуємо. п'ять на шість – це тридцять, і шість на два – це дванадцять. Отже, дванадцять тисяч триста – це сума перших дванадцяти членів даної прогресії, а отже, сума загальна, яку повинен позичальник повернути протягом дванадцяти місяців, дорівнює дванадцять тисяч триста. Уважно вводьте в відповідне поле дванадцять тисяч триста гривень в даному випадку в одиницях виміру. Позичальник повинен повернути за дванадцять місяців. Я думаю, що ця задачка досить проста, тому що головне побачити, що у вас прогресія, а формули у вас є, підставити формули тут уже не складно. Наступне завдання двадцяте. Фермер планує висадити шість рядів саджанців, чотири ряди кісточкові, абрикоси, персик, вишня, слива, і два ряди плодові, яблуня і груша. У кожному ряду мають бути однакові саджанці. Скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо чотири ряди кісткових саджанців мають бути поруч?
Отже, якщо фермер планує висадити шість рядів саджанців, із них чотири ряди – це кісточкові, і два ряди – це плодові, то ось ці чотири ряди кісточкових, а саме абрикос, персик, вишня, слива, він може, міняючи і переставляючи ці дерева, висаджувати в таких комбінаціях, кількість яких ми можемо визначити як перестановки. До речі, формула перестановок у вас є. Перестановки – це що таке? Це кількість комбінацій, коли ми просто переставляємо місцями якісь елементи. А у нас чотири ряди кісточкових ми можемо міняти між собою, і тоді кількість варіантів посадки кісточкових – це буде пе чотири дорівнює чотири факторіал, це на один, на два, на три і на чотири, і дорівнює шість на чотири, двадцять чотири способи посадки кісточкових. Далі у нас є ще два ряди плодових, це яблуня і груша, і можна їх також переставляти місцями, але тут небагато варіантів, тут буде два факторіала, по суті два. Тобто ми також їх можемо просто міняти місцями яблуню і грушу, і варіантів посадки плодових це P перестановки P з індексом два, два факторіал, тобто це один на два, це два способи, два способи посадки плодових. І якби не було додаткової ніякої умови сказано, то кількість би варіантів ми множили двадцять чотири на два і все. Сказано, що скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо ряди кісточкових повинні бути поруч. Дивіться, із шести варіантів, із шести варіантів рядів, якщо є шість рядів, і ми маємо чотири ряди кісточкових, два плодових, як можна розміщувати ряди? Можна спочатку кісточкові чотири ряди посадити, і потім два ряди плодових. Це і буде шість рядів. В цьому варіанті кісточкові поряд? Так, вони поряд, ось вони чотири варіанти поряд. Як ще можна розмістити кісточкові, щоб вони були поряд? Дивіться, якщо ми перший ряд посадимо плодові, а потім чотири кісточкових, вони також поряд? Так, вони також поряд. Тобто ми просто перенесли ось цей ряд плодових наперед, але серединка, ось ця серединка, вона незмінна, тобто кісточкові тут поряд. І ще один варіант можливий. Дивіться, якщо ми плодові два перших ряди посадимо, а кісточкові чотири останніх, раз, два, три, чотири, то вони також поряд. І все, більше варіантів тут ніяких неможливо, тому що інакше, якщо ми будемо міняти місцями плодові кісточкові, то плодові розбавлять якби кісточкові, і кісточкові не будуть поруч. Поруч – це коли вони ось так здвигаються з першої позиції на другу і на третю, і вони розміщені поряд. Тому ось таких варіантів саме, коли у нас чотири ряди кісточкових саджанців поруч, три варіанти ще таких варіанти. Виходить, що тепер всі ці варіанти ми обираємо і той, і той, і той. І тут діє комбінаторне правило множення, бо ми і можемо міняти ці саджанці між собою, абрикоси, персик, вишню, сливу, і ці між собою яблуня, груша, та ще й враховувати три варіанти, що у нас можливий і такий, і такий, і такий варіант, коли кісточкові поруч. Отже, щоб визначити загальну кількість варіантів, то нам треба помножити двадцять чотири, помножити на два і помножити на три, тому що вибір відбувається і так, і так, і так. І тут комбінаторне правило множення. Отже, двадцять чотири ми множимо на два, це сорок вісім. І сорок вісім множимо на три. Перемножимо сорок вісім на три. вісім на три – це двадцять чотири. І тут сто двадцять і два – сто сорок чотири. Отже, виходить, що це сто сорок чотири варіанти оформлення саду. Якщо всього треба садити шість, шість рядів, по-перше, враховувати, що кісточкові ряди поряд, це три варіанти. Потім міняти серед кісточкових дерева між собою, це двадцять чотири варіанти, і міняти між собою плодові, це два варіанти. Перемноживши всі варіанти, отримали сто сорок чотири. Наступне завдання – це двадцять перше, стосується стереометрії. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є прямокутний трикутник. Визначте об'єм цієї піраміди у сантиметрах кубічних, якщо площа її основи дорівнює двісті вісімдесят вісім сантиметрів квадратних. Отже, задана правильна чотирикутна піраміда. Якщо правильна, то в основі у неї квадрат. І якщо правильна піраміда, ви можете скористатись підказками в довідкових матеріалах, де у вас уже задана формула об'єму. І тому, якщо ми шукаємо об'єм, то об'єм буде визначатись як одна третя площа основи на висоту. Площа основи задана, і тобто ми вже можемо підставити в цю формулу одна третя на двісті вісімдесят вісім і на H, тобто залишилось знайти H, і ми знайдемо об'єм. Як же знайти H? Треба ще скористатись тим, що нам відомо, що діагональним перерізом цієї піраміди є прямокутний трикутник. Давайте проведемо діагональ. По-перше, позначимо піраміду літерами А, Б, С, Д. Проведемо діагональ і побачимо, де ж цей діагональний переріз. Отже, коли ми провели в нижній основі діагональ А С і з'єднали з вершиною, то ось він діагональний переріз, це трикутник А С С І сказано, що це прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Якщо прямокутний трикутник, один кут в ньому прямий, і, як ви розумієте, оці кути гострі, тому вони не можуть бути прямим, а значить прямий кут буде ось цей вгорі, а саме кут С. І давайте я на площині покажу цей прямокутний трикутник, і ми побачимо, що і як ми можемо з нього знайти. Отже, я зобразила на площині трикутник А С С, і відомо, що він прямокутний. Отже, ось цей кут прямий. Що це нам дає? Якщо один кут прямий, значить два кути і цей трикутник рівнобедрений, крім того, що прямокутний, він ще й рівнобедрений, то ми зразу можемо сказати, що ці сторони рівні, а значить і кути, відповідно, рівні. Якщо цей дев'яносто, то ці в сумі також дають дев'яносто, значить ці два кути по сорок п'ять градусів. Зафіксували. Тепер ще нам необхідно провести висоту в цій піраміді. Висотою піраміди є відрізок С О, тобто С О – це та висота, яку ми шукаємо. І також С О можна і побачити в площині в трикутнику А С С, це також висота. Якщо це висота і трикутник рівнобедрений, то це і медіана, відповідно, і бісектриса. Значить, і тут по сорок п'ять градусів в цьому трикутнику також, а значить, якщо ось ці маленькі трикутники А С О і С О С, вони і рівнобедрені, і прямокутні, то значить і відрізки, відповідно, які лежать при рівних кутах сорок п'ять градусів, О С дорівнює С О і А О дорівнює С О. Тобто в трикутнику А С С, який ми написали, що він прямокутний і рівнобедрений, провівши висоту, ми також отримали ще по два рівнобедрених прямокутних трикутника. І в них, відповідно, А О дорівнює О С і О С дорівнює О С. Тобто, знайшовши А С і розуміючи, що А С ділиться навпіл, ми можемо тоді знайти H, невідому нам висоту, як половинку А С. Тобто H, по суті, яку ми шукаємо, це половина А С. Тепер давайте зрозуміємо, що ж таке А С. Якщо в основі квадрат, значить кути тут всі прямі, і значить можна розглядати або трикутник А Б С, або С Д А. Ну, давайте розглянемо трикутник С Д А. С Д А, він прямокутний, тому що кут Д прямий, тому що це квадрат. І для нього можна записати теорему Піфагора. Тоді ми можемо визначити невідому нам А С, яка і потім використається для знаходження H. Запишемо тоді А С дорівнює корінь квадратний суми квадратів катетів. Ну, оскільки в основі квадрат, давайте я позначу сторони А і А, тоді це буде А квадрат плюс А квадрат, і це дорівнює під коренем два а квадрат. Ну, ми ж не знаємо поки що сторону квадрата. Но, зверніть увагу, нам же відома площа основи. А що таке площа квадрата? Площа квадрата S основи по умові задачі дорівнює двісті вісімдесят вісім, а площа основи – це площа квадрата, це а квадрат. Тобто а квадрат, по суті, ми знаємо, і ми можемо підставити а квадрат в формулу для визначення А С. І тоді це буде під коренем два помножити на двісті вісімдесят вісім, бо це площа а квадрат. І тоді під коренем це буде п'ятсот сімдесят шість. І тоді, скориставшись підказкою таблицею квадратів, ви можете визначити, що це двадцять чотири. Отже, двадцять чотири ми знайшли, це довжина діагоналі квадрата. Вона ж сторона, ось дивіться, в трикутнику А С С, який являється перерізом. Значить, якщо вся А С – це двадцять чотири, С О – це і висота, і медіана, значить, оці відрізки дванадцять. Висота тоді дорівнює половинки А С, А С ми знайшли, це двадцять чотири, отже, дорівнює дванадцять. Все, ми все знайшли, щоб підставити в формулу об'єму. Підставляємо. Об'єм дорівнює одна третя помножити на двісті вісімдесят вісім і помножити на дванадцять, це ту висоту, яку ми знайшли, і дорівнює дванадцять і три скорочується, тут буде чотири. І тепер ми множимо двісті вісімдесят вісім на чотири. двісті вісімдесят вісім на чотири – це тридцять два. І тут буде тридцять два і три – тридцять п'ять. І два на чотири – це вісім, і три – це одинадцять. Отже, виходить, що це одна тисяча сто п'ятдесят два сантиметрів кубічних. Отже, одна тисяча сто п'ятдесят два – це відповідь цьому завданні. Можна було шукати висоту H через тангенс кута. Наприклад, H вам невідомо, а дванадцять ви знаєте, і знаєте прилеглий кут. Тоді тангенс кута сорок п'ять – це було б відношення протилежного катета H до дванадцяти, а оскільки тангенс сорок п'ять одиничка, то ви б вийшли до того, що H дорівнює дванадцяти, тобто ось цьому катету А О. Тобто обирайте спосіб, який вам зручний, або побачити рівнобедрений прямокутний трикутник, або використати тригонометричну функцію тангенса. І останнє завдання, двадцять друге. Знайдіть найменше ціле значення параметра А, за якого коло, ось таке, двічі перетинає вісь ординат. Ну, ми бачимо тут рівняння кола, тому що я бачу, що х мінус щось плюс y плюс щось в квадратах і дорівнює чомусь, то треба згадати рівняння кола. На ен ем те у вас є підказочка щодо кола. Ось воно рівняння, яке вас повинно наштовхнути на те, що таке центр кола і що таке радіус кола. Давайте дивитись на це рівняння. Ми повинні побачити, що від х ми віднімаємо, ось дивіться, координату х нульове, і від y ми віднімаємо координату y нульове, що є координатами центру. Це центр кола. От давайте перетворимо це рівняння таким чином. Дивіться, мінус я винесу за дужки. Тоді в дужках я бачу, що це одинадцять плюс три а.
І все це в квадраті. Я просто винесла за дужки мінус. Плюс, і запишу ось тут y мінус, мінус два і в квадраті. І число сорок дев'ять представлю як r в квадраті, тобто сім в квадраті. Що я побачила з цього рівняння? Та я зразу бачу координати центра цього кола. Отже, координати точки М, наприклад, мають такі координати одинадцять плюс три а по х, крапка з комою, а по y це мінус два. І радіус кола я бачу при цьому r дорівнює сім. І нам сказано, що знайдіть найменше ціле значення такого параметра а, тобто ось а воно зашите в координаті по х, причому що коло двічі перетинає вісь ординат. Давайте намалюємо координати, щоб побачити, як це коло може бути розміщено, і коли воно перетинає двічі вісь ординат, а коли не перетинає. Дивіться, я зобразила систему координат, і коло має, центр кола має по y координату мінус два. Отже, ось тут мінус два, а х може ем, мінятись залежно від а, ми а і шукаємо. І радіус цього кола сім. Якщо радіус кола сім, ну то, по-перше, воно сюди на сім одиниць, по-друге, сюди на сім одиниць. І давайте просто намалюємо коло, яке має радіус сім одиниць, і нехай точка центру поки що знаходиться ось тут, на осі y. Ну, навіть не притримуючись радіуса, повинен бути радіус вгору, вниз, вліво, вправо по сім. Ну, умовно, намалюємо це коло ось так. А тепер дивіться, зараз, от в даному випадку, коли коло ось так розміщено, воно перетинає вісь ординат? Так, воно перетинає вісь ординат ось в двох точках. Ці точки, ще раз повторю, якщо до мінус два додати сім, буде п'ять. І якщо до мінус два ще вниз додати сім, тобто відняти сім, то буде мінус дев'ять. Ну, це не суттєво. Суттєво те, що дві точки у нас є перетину. Тепер, якщо ми це коло будемо рухати вправо, давайте рухати вправо, де буде та межа, коли вже коло не буде перетинати вісь ординат. Якщо ми його будемо рухати, то ми можемо добитись того, що точка ось ця перейде до вісі координат, і тоді воно буде лише дотикатися своєю точкою, оцією лівою, до осі ординат. Давайте перенесемо це коло. Якщо я перенесу це коло в крайню праву точку, тут уже коло не буде перетинати вісь ординат, не буде перетинати, але тоді значення координати центра кола по осі х буде на сім, тому що ось це у нас сім, це радіус, і значить ми тоді маємо точку сім.
При точці сім, подивіться, коли коло здвинуте в точку центр має по х сім, то ми маємо дотик. І це не дві точки, а одна точка. А коли ми будемо рухатись від семи, поступово зменшуючи сім, то у нас вже буде дві точки перетину. Отже, одна вимога до координати по х точки центру, тобто х нульове, вона повинна бути менше семи. Ще раз, якщо дорівнює семи, то один дотик, ось я показала це граничне значення, коли менше семи, то вже дві точки перетину. І так само, якщо ми це коло здвинемо вліво, до того моменту, коли коло буде дотикатися своїм краєм до осі О Y, то також не буде перетину, буде лише точка дотику. І тоді для цього крайнього лівого положення ми також бачимо, що центр має значення, якщо від нуля ми роз-, перемістилися на сім одиниць, то це буде мінус сім, мінус сім. І тоді виходить, що при значенні рівно мінус сім, коли координата центра дорівнює мінус сім, то один у нас дотик, а коли ми вже трошки здвинемося, то вже буде дві точки перетину. Отже, друга умова до координати х нульове, саме центра кола х нульове, це те, що вона повинна бути більше мінус семи. Отже, на проміжку між мінус сім і сім, причому не включаючи, тому що коли включаємо мінус сім, коло торкається, і включаємо сім, коло торкається, а між цими значеннями, коли ми рухаємо коло, і на оцьому відрізку від мінус семи до семи, коло двічі перетинає вісь О Y. Отже, це ось та вимога, яку ви повинні побачити, зрозумівши собі, чи схематично якось намалювавши це коло, чи просто розуміючи в уяві, побудувавши, що якщо центр в точці мінус сім одна точка дотику, в центрі сім одна, а між ними дві точки перетину з віссю О Y. Тоді ось цю умову вже записавши, тут уже справа техніки, тут уже дуже легко і просто розв'язати це завдання. Дивіться, у нас координата по х центра кола має ось такий запис через А. Ми підставляємо його в цю нерівність. Вимога така, що одинадцять плюс три а повинно бути в межах від менше семи і більше мінус семи. Давайте я розіб'ю це на дві нерівності і запишу як систему нерівностей. Це буде одинадцять плюс три а менше семи і одинадцять плюс три а, візьму ось цей знак нерівності, більше мінус семи. Це я просто розбила подвійну нерівність на дві нерівності, записала це як систему. Тепер задача наша в кожній нерівності виразити а і подивитись перетин цих значень. Тоді три а залишаємо зліва менше, одинадцять переходить знаком мінус, і це буде мінус одинадцять плюс сім мінус чотири, і три а більше, і мінус одинадцять мінус сім – це мінус вісімнадцять.
Тепер, щоб визначити А, треба розділити кожну нерівність на три. Оскільки три – це додатнє число, знаки нерівності не міняються, тоді А буде менше мінус чотири на три – це одна ціла одна третя, і А більше, ділимо на три, мінус вісімнадцять на три – це буде мінус шість. Все, маємо такий розв'язок. Давайте побудуємо його на числовій прямій значень А, оскільки нам треба ще знайти найменше ціле, яке попадає в цей розв'язок. Тоді ми виколюємо точку мінус шість, це одна точка, і друга – це мінус одна ціла одна третя. Якщо у нас всі значення більше мінус шести, це ось сюди пішли всі значення. Якщо менше мінус однієї одна третя, це ось сюди пішли. Тобто перетинаються розв'язки на цьому проміжку. Тобто ось цей проміжок, не включаючи ці значення, це є розв'язком даної нерівності, і А, по суті, у нас більше мінус шести, менше мінус одної цілої одної третьої. Но нас просять не розв'язок, із які взагалі А попадають, а найменше ціле значення А. Давайте дивитись. Найменше це, по-перше, воно буде з лівого боку, а по-друге, наступне за мінус шість ціле, та ще й те, що попадає, мінус шість не попадає, а наступне в цьому проміжку мінус п'ять. Отже, мінус п'ять – це найменше ціле значення. Якби мінус шість було включено розв'язок, тобто була б нерівність більше або рівне, і ми би заштрихували точку мінус шість, то мінус шість було би найменшим цілим, а оскільки виколота точка мінус шість, то ми її не враховуємо, ми йдемо далі на цьому проміжку і беремо наступне найменше ціле. Отже, це буде мінус п'ять. Мінус п'ять – це те значення А, при якому коло двічі перетинає вісь ігреків. А ви бачите, що це відбувається ось на всьому цьому проміжку, коли ми рухаємо коло і зміщуємо його між мінус сім і сім, не включаючи ці точки мінус сім і сім. Ось такий на сьогодні розбор. Якщо було вам корисно і цікаво, поставте лайк, в першу чергу собі, за те, що ви старались, розбирались разом зі мною. Ну а якщо є якісь питання, задавайте в коментарях, пишіть коментарі, я дуже рада оберненому зв'язку і чекаю вас на нових своїх розборах.